Так, тепер знімаємо ось цей перемикач, тобто фактично замикання та відмикання автомобіля. Кнопка ось ця западає, можете побачити, вона не повертається назад. Треба отак зробити. Тому зараз її теж розберу, подивлюся, в чому проблематика. Як це зробити, покажу. Ось тут є така перемичка, її треба піддіти акуратненько з одної сторони і також з іншої. Ось таким чином, і вона виходить повністю, можете побачити. Ось так. Тепер її необхідно від'єднати. Тут також все дуже просто. Натискаємо. Ось натискаємо і від'єднали повністю. Тепер піду додому та розберу, подивлюся, що всередині. Получається, якби трохи знята, збита сама грань, типу якби розплескане получається. То зараз спробую його акуратно зняти викруткою. Не знаю, як вийде, але спробую. Уже ніби трішки підрівняв. Зараз спробую ще раз надягнути, подивитися, як воно буде. О, все, кнопочка запрацювала, дивіться, ідеально. Лише навсього якийсь криворукий, який ліз, навіщо він трогав саме оці пази, незрозуміло. Зараз, будь ласка, кнопочка гарненько ходить, без будь-яких проблем. Я результатом задоволений, тому можу сказати лише одне, що ось такі поломки — це не завжди результат самої поломки, тобто що сам виріб виходить з ладу, а того, що сюди хтось лазив, якийсь криворукий і робив ось так, як зроблено було в мене. Тому, власне, власними силами все зробив, повернув, тобто кнопка ось, будь ласка, ходить дуже легко, повертається назад і жодних проблем немає. Встановив кнопку назад, все працює, закривається, відкривається, кнопка повертається назад, не заліпає. Дуже гарний результат і, в принципі, власне, півгодини особистого часу зайняло, але результат мене радує. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас залишилося ще додаткові запитання, залишайте обов'язково їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!